План перемоги України знають усі, тільки не самі українці. Скільки мільйонів гривень українців заберуть на суддівські квартири та чому поляки знову провокують українців? Вітаю, мене звати Катерина Широкопояс. Вмощуйтеся зручніше, і зараз я розповім вам скандали, інтриги та зашквари цього тижня, що минає. Не шукайте в інших, тут буде усе, що вам варто знати, аби, як то кажуть, бути у контексті. Українську артистку зі скандалом вигнали із фестивалю в Італії. Шок. Розповідаю, Анна Петренко, циркова артистка, на початку свого номера вийшла на сцену, загорнута в український прапор. У руках вона тримала аркуші паперу із надписом «Нікулін підтримує вторгнення в Україну» та фотографією росіянина в оточенні людей у військовій формі. Після цього вона спустилась до зали та почала роздавати аркуші присутнім.
Я рада, що мене запросили виступити на фестивалі Сальєре Circus Award. Мені дуже сподобалася Італія, і я дуже полюбила людей, з якими познайомилася та працювала. Вибачаюся перед глядачами, які вчора не побачили мого виступу. Коли я їхала на фестиваль, я не знала, що вперше з моменту заснування фестивалю до складу журі буде запрошено представника країни-агресора Росії. Надсилаю любов і обійми всім, хто мене підтримав, і бажаю мирного неба над головою.
Тож хто такий той Нікулін? Максим Нікулін – директор Московського державного цирку та син відомого радянського актора Юрія Нікуліна. А ще мужчинчик дуже ревно допомагає героям СВО, і цього року він вперше став членом журі циркового фестивалю в Італії. Так, до слова, у Московському державному цирку надають пільги окупантам, а працівники цирку виступають перед російськими військовими, які вбивають українців. Як на мене, це гарний приклад для наслідування, коли наші сили оборони кенселять русню на полі бою, всі інші мають кенселити їх на інших рівнях. А що ж кажуть самі організатори ні вашим, ні нашим італійці? Антоніо Джеролла, художній керівник фестивалю, стверджує, що Анна нібито знала про такого члена журі, як Нікулін. Втім, тут я цитую італійське видання. Вона захотіла здійняти галас у місці, де політичні прапори не мають жодної цінності. Лише мистецтво має значення. Цирк – це місце, де зустрічаються культури. Друже, якби до кордонів вашого чобіточка під'їхали зелені чоловічки, потім його захопили, як колись наш Крим, а потім підтягнулись би регулярні війська і відтяпали частину вашого сонячного раю, перебили незліченну кількість ваших Матео, Джузеппе, Міклучині, ти б такими словами не розкидався.
Деяким польським чиновникам, схоже, не дає спокою вільна Україна. Директор Польського інституту національної пам'яті назвав Галичину Східною Малопольщею, коментуючи питання ексгумації жертв волинської трагедії. Про це у себе на Фейсбуці написав нардеп та колишній голова Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. За його словами, саме таким терміном Галичину іменували лише у 1922 та 39 роках, виключно із політичних міркувань. Таким чином, українську Галичину вписували у загальнопольський наратив, стирали її українськість і, звісно, що робили це не лише через найменування, а й системною політикою, полонізацію освіти, культури, соціальної підтримки польських переселенців. Якщо чесно, це треш. Але в мене питання, а де реакція української МЗС? Де? Я ж нагадаю, напередодні польські ЗМІ писали, що Польща заблокує переговори про вступ України до ЄС без ексгумації жертв волинської трагедії. Першим розділом переговорів щодо вступу України до ЄС стане верховенство права та правосуддя. У рамках цього, безумовно, обговорюватиметься питання ексгумації жертв волинської трагедії. Якщо цей розділ не буде закритий, то Україна не просунеться у наступних розділах, сказав заступник глави МЗС Польщі. Гроші, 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 гроші. І до скандалів економічних. 60 мільйонів гривень витратить ВАКС на закупівлю квартир для суддів. Так пише судово-юридична газета. Ще раз, 60 мільйонів гривень. Сюр! Країна збирає по донату, донат до доната, аби забезпечити військо, а тим часом судді не воліють затягувати паски і приймати нову реальність. Вищий антикорупційний суд у 2025 році планує витратити близько 60 мільйонів гривень на закупівлю службових квартир для суддів Вищого антикорупційного суду та його апеляційної палати, які отримають призначення на посади за підсумками конкурсу на вакантні посади суддів ВАКС та АП ВАКС. Я би й рада, але не можу заперечити того, що закупівля службового житла передбачена статтею 13 закону про Вищий антикорупційний суд. Але керівник апарату ВАКС повідомив, що купівля квартир для нових суддів може бути профінансована за рахунок стягнень судом застав у спеціальний фонд. Так от, наприклад, 23 вересня ВАКС стягнув 15 мільйонів гривень застави, яку раніше вніс народний депутат Андрій Одарченко, «Слуга народу». Однак нещодавно він втік за кордон. Особливо цинічно читати ось цей абзац. Необхідно враховувати, що нові судді ВАКС та АП ВАКС можуть бути із різних регіонів України, а відтак потребуватимуть поліпшення своїх житлових умов, зазначив Богдан Крикливенко, керівник апарату ВАКС. Пане Богдане, а хто отут поліпшить житлові умови? Чи тут? А може тут? Хто? Хтось? Українцям представлять план перемоги.
Який підготував Володимир Зеленський, але деякі його положення засекретять. Опа, як дивовижно! Все, що стає публічним, чують не лише в нашій країні, це чує і ворог, і тому, безперечно, деякі деталі цього плану закриті, сказав Єрмак. Єрмак Карл.
Він буде презентований українцям. Але можу вам сказати, безумовно, є частини, вони такі дуже чутливі, вони є закритими, і тому, безумовно, деякі деталі цього плану, вони є закритими. Але, ви знаєте, важливо реалізацію цього плану побачити на ворожій території.
Глава Офісу президента висловив впевненість, що українці зрозуміють необхідність замовчування деяких деталей. Люди у нас дуже розумні, люди у нас все розуміють, все оцінюють. Українці розуміють це так, що поки президент Зеленський показував цей план обом кандидатам у президенти США Камалі Гарріс, Дональду Трампу, а також Джо Байдену та Конгресу США, лідерам Великої Сімки, українці лише здогадуються, що ж там такого у тому документі. Тобто ті, кого перш за все він стосується, ні сном, ні духом не здогадуються, про що за них вирішили старші хлопці. Геніально! Європейські політики, напевно, таки сидять собі і думають, а так можна було? Таким було цьоготижневе сороміцтво. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на наш YouTube. Українського якісного контенту так бракує. Ми ж будемо заповнювати ці прогалини. Бережіть себе і не скандальте, за вас є кому це зробити.